Всім вам відомо, що атоми різних хімічних елементів можуть приєднувати різну кількість інших атомів, утворювати різну кількість хімічних зв'язків, тобто виявляти різну валентність. Валентність характеризує здатність атомів з'єднуватись з іншими атомами, або можна сказати по-іншому. Валентність – це число хімічних зв'язків, які певний атом може утворити з іншими атомами. Під числом хімічних зв'язків розуміють число спільних електронних пар. Через те, що спільні пари електронів утворюються тільки у випадку ковалентного зв'язку, валентність атомів можна визначити тільки в ковалентних сполуках. Валентність завжди має позитивне значення від одного до восьми. Її записують римською цифрою над символом хімічного елемента. В структурних або графічних формулах речовин хімічні зв'язки позначають рисочками. Кількість рисочок, що відходить від символу певного елемента, це і є його валентність. Наприклад, від символу атому гідрогену в усіх формулах відходить тільки по одній рисочці. Отже, гідроген одновалентний. Біля символу оксигену скрізь по дві рисочки, він двовалентний. Карбон, відповідно, чотиривалентний, а сульфур в молекулі сульфатної кислоти шестивалентний, навколо нього шість рисочок, а в молекулі сірчистого газу ес о два чотиривалентний, там тільки чотири рисочки. Як ви пам'ятаєте, вища валентність хімічного елемента в його оксиді зазвичай дорівнює номеру групи, в якій він знаходиться. А для того, щоб дізнатись нижчу валентність не металу, а таку валентність вони мають в летких сполуках з гідрогеном або в сполуках з металічними елементами, треба із числа вісім відняти номер групи. Давайте визначимо валентності хлора і складемо формули його вищого оксиду, леткої сполуки з гідрогеном і кальцій хлориду. Для цього треба подивитись періодичну таблицю, в якій групі знаходиться хлор. Він знаходиться в сьомій групі, це означає, що його вища валентність дорівнює семи. Розставляємо відповідно індекси, маємо формулу вищого оксиду хлор два О сім. Далі рахуємо нижчу валентність вісім мінус сім номер групи дорівнює один, тому і у формулі гідроген-хлориду хлор буде одновалентний, і тут індекси не потрібні, тому що валентності однакові, і в формулі з металічним елементом він також одновалентний. Тут треба біля хлору поставити двієчку. Формула кальцій хлориду буде кальцій хлор два. Валентність може бути сталою або змінною. В більшості елементів валентність змінна, і тільки у гідрогену, оксигену, хлору та ще декількох елементів вона стала. На наступному уроці ми детальніше розглянемо, від чого це залежить. А зараз я нагадаю вам елементи зі сталою валентністю. Їх треба знати на пам'ять. Валентність один мають гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій і флуор. два, відповідно, оксиген, берилій, магній, кальцій, стронцій, барій, радій, цинк. Валентність три мають алюміній і бор. Але простіше не зазубрювати, а просто подивитись періодичну таблицю. Там дуже легко орієнтуватись. Валентність один мають елементи з першої групи головної підгрупи, гідроген і лужні елементи, і ще один елемент флуор.
Валентність два мають елементи другої групи головної підгрупи лужноземельні елементи. І ще два елементи – цинк і оксиген. Валентність три мають елементи із третьої групи бор і алюміній. Поняття валентність застосовують тільки до сполук із ковалентними зв'язками або до молекул у газовій фазі. Більш широко використовують поняття ступінь окиснення.